Вітаю, друзі та гості на каналі Готуємо з Яною. Сьогодні я готую такий швидкий обід, на швидку руч, можна сказати. Виходить дуже ситно і смачно, як бачите, дуже апетитно. Готується все дуже і дуже просто. Заздалегідь прошу вибачення, у нас за вікном йдуть ремонтні роботи і можете чути стукіт, грюкіт. Заздалегідь прошу вибачення. А ми будемо готувати. Хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтесь, ставте подобайки. Тут готується все просто. Макарончик у мене вариться в підсоленій водичці. Сковорідку також я налила вже олії і нарізаю одну таку цибулинку. Так дуже дрібнесенько. І висипаю сюди, хай смажиться цибулечка. Хай смажиться. На такому середньому огні. Тут все готується просто, а в кінцевому результаті виходить дуже смачно. Тут я вже собі нарізала бекончику і десь 100 грам свіжого горошку зеленого. Можна і консервований брати, також буде дуже смачно. І чекаємо, поки макарончик звариться. До готовності макарон варю. І обсмажую цибульку. Тепер сюди додаю бекон. І також все перемішую гарно і обсмажую. Так помішую, щоб не пригорів бекон. Бекончик так підсмажився вже до такої рум'яності. І тепер додаю сюди свіжий горошок. І також ще перемішую, і хай хвилинку-дві так поєднається з цибулею і бекончиком. Тепер сюди вливаю 2 столові ложки сметани. У мене 15% жирності. І також гарно все примішую. Ще на кінчику чайної ложки даю солодкої паприки сюди. Так небагато.
І все хай обсмажується так. Огонь у мене менший середнього. Звичайно, сюди ще даю лавровий листочок маленький. І тепер буду пробувати на сіль і перець. Підперчила трішки і підсолила. Все, соус готовий. І тепер висипаю сюди наші макарони. Макарони у мене твердих сортів. І все тепер перемішую. З зеленим горошком дуже гарно виглядає. І смачно також. Все. Все, обід готовий. Так на швидкоруч, смачно, ситно і апетитно виглядає. Готуйте, нехай вам все вдається. А я з вами прощаюсь до наступного відео.